Там даю.
Ось ми вже в цьому дворі. Тривога почалась, котики трохи налякалися. О, туди його до компанії несе дідушка. Ось наші котики вечеряють. Ще ось один іде. Коробочок мало. Ми вже замовила я коробочки. Завтра повинні прийти. А тут наш димок їсть. Ось водичку ми налили. Тут дві коробочки. Там зелена коробочка внизу. Вон видно, видно її.
Може, із води одну виляти.
Ні, то вже всім хватило. Завтра прийдуть коробочки, то й вони то викидають, то пропадають десь. Все, котики вечеряють.
Ужин.
Повітряна тривога, да, оголошують.